Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, 21 грудня, традиційний ранковий брифінг для вас з важливих та актуальних подій. Отже, зберігається значна ракетна небезпека, ворог буде пробувати найближчим часом завдавати ракетно-дронові удари. Це помітно, активність ворожа зросла, тому будьте пильні та обережні. Це важливо на сьогоднішній день. Знову ж таки, 20 грудня спостерігалась активність в районі Астраханської області, звідки Путін хотів запускати свій «Орешник». Знову ж таки, ми спостерігали повітряну тривогу, хоча вона виявилася все ж таки імітаційною, тобто реальних пусків не було, але зрештою треба сказати, що загрози серйозні. Хоча, скільки вже про це говорять, вже протягом кількох тижнів, мабуть, місяць, ідуть ці погрози, тому, власне кажучи, не можна недооцінювати, але й переоцінювати теж не варто ці страшилки вундерваффе путінським. Ну а тим часом ми бачили наслідки атаки на столицю, де <clears throat> ворог фактично бив балістичними ракетами і кінжалами. Власне кажучи, на жаль, є постраждалі, де ризики найближчим часом зберігаються. Тим часом Росія намагалася прорватися на Херсонщині, почали діяти їхні диверсійні групи, тобто з лівобережжя на правобережжя. Ворог маневрує своїми підрозділами, намагається просунутися, намагається витиснути українські сили. Тобто, фактично, таким чином вони намагаються розтягнути наші сили, пробують посунутись на островах і безпосередньо на Херсонщині, звичайно, для того, щоб ми вимушені були перекидати туди певні підрозділи, але ще й для того, що я вже наголошував і ще раз скажу, що Путін не полишає спроб фактично виконати ось цей свій ультиматум, продемонструвати кроки на його виконання, якщо він раніше говорив тільки про це в червні, про те, що Україна має залишити Херсон та Запоріжжя, то зараз він може робити реальні кроки, спрямовані на це, тобто продемонструвати, що він дійсно збирається це зробити. Тому ризики небезпеки зберігаються, але оскільки наші підрозділи готувалися, оскільки, в принципі, робилося все для того, щоб протидіяти, станом на зараз ми бачимо, що фактично немає таких, скажімо, загроз, які ми могли бути, хоча треба сказати, що і Херсон обстрілюється. Ну, тому є дуже серйозні проблеми. Тобто Херсон обстрілюється, для мешканців Херсону є виклики та загрози. Про це так само не треба забувати. Наступне, що у нас відбувається, що Росія атакувала держреєстри, Міністерство юстиції, Служби безпеки України, тобто вони продовжують виконувати кібератаки, проводять їх і бачимо, що намагаються таким чином створити проблеми для нас в роботі в мережі. Вашингтон Пост анонсував зустріч Путіна та Трампа. В наступному році світова політична арена буде полем для небаченого протистояння двох лідерів, які називають себе геополітичними альфа-самцями. Про це повідомляє видання The Washington Post. За даними політичних експертів, Трамп має намір домовитися про мирне врегулювання в Україні з метою закріплення статусу глобального миротворця. А в той же час російський президент Путін, якого експерти описують як досвідченого маніпулятора та антиамериканського автократа, розглядає можливість використання прагнень Трампа для реалізації своєї візії нового світового порядку. Аналітики зауважують, що такий порядок може формуватись без дотримання традиційних правил міжнародного права. Ну, коротше, нічого не ясно, нічого не зрозуміло, нічого до кінця. Тобто, знову ж таки, здогадки. Розумієте, що ці всі публікації об'єднує? Тут є гіпотези, здогадки, передбачення, припущення. Тут немає конкретики чіткої, яка б свідчила про те, а що ж може бути, а яким чином це може відбуватися. А це принципово важливий момент. Тобто варто розуміти, що так само важливо усвідомлювати, а що ж буде. І багато хто і Вашингтон Пост зараз в дискусіях про те, а яким чином і чи зустрінеться дійсно Трамп, це питання. Тому що вже з'являються публікації в медіа про те, що, власне кажучи, про те, що Келлог, спецпредставник Трампа, може поїхати в Москву і так далі. Але є ще одна заява Financial Times. Видання написало про те, що адміністрація Дональда Трампа буде продовжувати підтримку України, що, незважаючи ні на що, команда Трампа усвідомлює, що їм потрібно давати відсіч Росії, стримувати Кремль, і, в принципі, у них не буде вибору. Попри те, що, можливо, і Трамп не хотів би, і не такий би він фанат цього рішення, але <clears throat> що ж залишається робити? Іншого нічого немає, власне кажучи. Тому подивимося, але це вже цікаво, і це від Financial Times. Тим часом Шольц і Трамп зійшлися на думці, що війна в Україні триває надто довго. Канцлер Німеччини Шольц та новообраний президент США Трамп у телефонній розмові погодились, що російсько-українська війна триває надто довго. І зазначається, що Шольц і Трамп поділяють думку про те, що важливо якнайшвидше стати на шлях чесного, справедливого та сталого миру. Німецький канцлер також наголосив, що й надалі підтримуватиме Україну в її захисті від російської агресії стільки, скільки буде потрібно. Раніше канцлер Німеччини сказав, що вважає, що Трамп підтримує його відмову надати Україні Таурус. До речі, з'явилася новина про те, що начебто Шольц збирається вкотре поговорити з Путіним, а можливо навіть і відвідати Москву. Ну як же, знаєте, таким чином, щоб підтримати командний дух. Це, звичайно, не дуже добре насправді, і це поганий сигнал, тому що, ну, знову ж таки, про що це свідчить? Це свідчить про те, що шукають якісь шляхи точки дотику, пошук мирних ініціатив. Ну, а це, власне кажучи, зараз контрпродуктивно. Хоча такі заяви, вони явно свідчать, що є окремі лідери європейських держав, яким би хотілося, оце те, про що я говорив, розумієте, є ті лідери і європейські політики, які чекали, немов Трампа, зміни курсу з боку Сполучених Штатів Америки, аби цим скористатися, аби використати цей момент і потім нав'язувати власний порядок денний і говорити про те, що б вони хотіли. А що б вони хотіли? Ну, примиритися з Росією. Особливо ті, хто хотів би примиритися. От, власне кажучи, що зараз відбувається, що ми безпосередньо спостерігаємо. Тому це Шольц, ну, але знову ж таки, треба розуміти, що залишилось йому, я думаю, не так-то довго на посаді, адже все ж таки навряд чи соціал-демократи німецькі виграють вибори 23 лютого, які <clears throat> мають відбутись. Ну і тим часом міністр Норвегії заявив, що Трамп змінює підхід до підтримки України. А ставлення президента США Трампа до допомоги Україні, схоже, змінюється. Про це сказав міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде і заявив, що нинішня політика Трампа виглядає інакше, ніж кілька місяців тому. І сказав, що Трамп змінив ставлення до допомоги Україні і сказав, що спочатку було побоювання, що новий президент США надто швидко зменшить підтримку України, однак під час свого недавнього візиту до Вашингтона він помітив, що американська позиція щодо України змінюється. І сказав про те, що Росія залучила північно-корейські війська, йде ескалація і так далі. Ну, власне кажучи, ось так. Тобто це підтверджує позицію, яка викладена в публікації в Financial Times, що Трамп може змінювати підходи. Тим часом державний секретар США Ентоні Блінкен діючої адміністрації Байдена заявляє про те, що Україні доведеться ухвалити фундаментальне рішення – перемовини чи боротьба. США хочуть бути впевненими, що позиція України буде дуже сильною на будь-яких перемовинах, і українцям доведеться ухвалити фундаментальне рішення – почати переговори про перемир'я або продовжити боротьбу. США хочуть впевнитися в тому, що позиція України сильна. За словами Блінкена, фундаментальне питання полягає в тому, чи готова Росія піти на перемовини і зробити це сумлінно. Якщо справа дійде до цього, ми хочемо переконатися, що українці та адміністрація Байдена, Трампа, вибачте, мають Найкращі карти для укладання максимально можливої угоди, щоб Україна мала сильну позицію. Ну, власне кажучи, <clears throat> я думаю, що це натяк на те, що або фундаментальне рішення про те, щоб піти на поступки Росії через сильну позицію все ж таки, або, ну, скажімо, не йти, але задуматися про зниження мобілізаційного віку. Все ж таки, як би там не було, але це питання знову виникає в інформаційному просторі, воно нікуди не зникає, воно дискутується, воно оновлюється. І, власне кажучи, ми бачимо, що знову ж таки ця тема жива. Тому, ну, ось така ситуація. Ось так нам зараз наші партнери говорять. Що ми оберемо? Я думаю, що ми зараз балансуємо, тобто продовження боротьби само собою і через боротьбу вихід на сильну позицію, а там уже наступні можливі варіанти. Я думаю, що позиція приблизно така зараз, вона саме в цьому полягає. Тим часом адміністрація Байдена виділяє останній пакет, військову допомогу на 1,2 мільярди. А от найближчими днями буде оголошено про останній пакет вартістю 1,2 мільярди. Про це пише Reuters, посилаючись на два джерела. Згідно з повідомленням, пакет включає ракети-перехоплювачі ППО, артилерійські боєприпаси, але точний вміст буде відомий після оголошення <clears throat> про передачу допомоги, яка відбудеться найближчими днями. Відомо, що військова техніка, яка буде надана Україні, закуповуватиметься у оборонної промисловості або партнерів, а не береться з американських запасів. Тобто для того, щоб прибути на поле бою, їй можуть знадобитися місяці. Ну, от, власне кажучи, ці пакети, які виділяються, вони зараз ідуть на те, що це дійсно фінальний акорд адміністрації Байдена, спрямований на те, щоб максимально мобілізувати підтримку для України на весь 2025 рік. Вони міряють не тільки на січень там, чи на лютий і так далі, чи березень. Вони міряють в більшій довжині, площині, осмисленіше, я би сказав, і це теж важливо. Тим часом Україна отримає 2 мільярди доларів від Світового банку, частина від США, частина за рахунок заморожених активів РФ. А Британія із союзниками почнуть в січні постачати Києву десятки тисяч БПЛА, зазначено. <coughs> Вибачте. Ну, це важлива співпраця і кооперація. Треба розуміти, що БПЛА відіграють дуже важливу роль. А робота з надання Україні 20 систем ППО ведеться в терміновому порядку. Про це він в ексклюзивному інтерв'ю Для агентства «Інтерфакс» розказав керівник представництва НАТО в Україні. Ну а Німеччина передала Україні шосту систему ППО IRIS-T. Це дуже важливо, тому що зараз ППО буде відігравати неабияку роль. Росія буде тиснути, буде намагатися пробити нашу протиповітряну лінію оборони. Ешелоновано буде все робити, ворог біснується. Ну, от ви бачите, що розхитується ситуація, вони намагаються наступати на Херсон, на Курщині ситуація, яка зараз є важка, коли нашим силам доводиться відбивати атаки Донеччина. Ну і знову ж таки, при тому всьому, що нам треба формувати міжнародну підтримку для України вже з новообраним президентом США Трампом, його адміністрацією, а він поки що чітких заяв не зробив, є тільки різного роду здогадки. Ну ось така ситуація, зрештою, так розвивається на сьогоднішній день події. Треба сказати, що як би там не було, але підтримка є. І США, і партнери посилять допомогу. США разом з партнерами надають Україні посилену допомогу, особливо після обстрілів. Ну, я думаю, що час розміщувати системи ПРО і ППО в Києві, на території України і чітко посилати сигнал Кремлю, що якщо ти хочеш технологічної гонки, як президент сказав і назвавши Путіна, так, ми знаємо, яким словом, довбо, і далі можете продовжити, абсолютно справедливо сказав Зеленський. Так от, треба розміщувати вже системи стримування потужні для того, аби не давати ворогові шансів. Тому треба триматися, боротьба триває. Зараз виборюються найкращі умови, які можуть бути за поточних сил для нас, для того, щоб як би там не було, але український інтерес зберегти. Це дуже важливо, друзі. Ну, а ви ж, нагадую, підтримуйте Сили оборони України, бережіть себе, ми міцно стоїмо, з упевненістю та Божою допомогою дивимося вперед. Слава Україні!